Всім привіт! До нас приїхав Ford з Штатів, Ford Edge, доволі непоганій комплектації. Шкіра, мультимедіа, планшет уже там стоїть. Доволі невелике пошкодження, гарне пошкодження, права задня частина. Я вам покажу далі, що там було пошкоджено. Зараз ось якраз веземо його, зустріли евакуатор і веземо на лафеті, будемо зараз скидати його. Скоро зробимо і буде в продажі Ford Edge. 22 рік, пробіг 70 тисяч миль, якщо я не помиляюся. Я уточню це ще. Доволі в гарному стані. Постріляні подушки, сидіння, дві штори. Вже вони куплені, лежать. Ну, вони куплені не стріляні, з бушної машини зняти не стріляні. Тобто буде замінено в сидушках, штори, плюс пошиються сидушки і відремонтується пошкодження, там бампер, заднє праве крило частина. І буде продаватися автомобіль. Ціну скажу вам трішки пізніше. А так доволі гарний, гарний, непоганий автомобіль, свіженький. Ще раз наголошу, 22 рік. Чекаємо. Скоро буде відео, як він буде зремонтований і в продажу.